Друзі, всім привіт! Розпочалась моя нова мандрівка, моя відпустка. Слава Богу, дожила до нової відпустки завдяки Збройним силам України. Дякую їм за захист України. І ось зараз я їду, було написано Свалявське лісове господарство. Я ніколи не їздила в Карпати, завжди думала, що я не була в Карпатах. Але виходить, що я зараз в Карпатах. Прямуємо до кордону Чоп. Перетин кордону міста Чоп. І їду я знову в Європу, в Іспанію. Пізніше розкажу, як сталося так, що знову Іспанія. Всім гарного дня і спокійного, щасливого. Всім нехай щастить. Ось тут такі пагорби, будиночки були і дерев'яні, і з кирпича, і багато соснових дерев, ялинок, ось і церкви з синіми кришами. О, видно так. Бар, кафе у Марії. Овечий сир бринза. О, цікаво, да, так в ямці люди живуть. Все, всім пока.
Знак того, що це наша територія, так, і наш замок. Ну, а ми повертаємося до знайомства, так.
Кажуть, що це замок Паланок.
Отже, е, давайте рухаємось далі, більше на захід України, Вінниця. Чи є в нас хтось сьогодні з Вінниці? Немає. Добре. А, так, Хмельницький. Немає. Е, зараз доберемося туди. Так, е, рухаємось чуть-чуть ще так південніше. Чернівці.
Це замок Паланок.
Є з Чернівці.